Чому? Тому що європейцям дуже вигідно, щоб війна тут була столітня, як мінімум. Вони приймати участь в цьому не будуть, їхні діти гинуть не будуть. Вони будуть заробляти на цій війні, вони будуть нам постачати те, що будуть виробляти в себе, бо ми голодранці, в нас нічого немає, і виробництва немає ніякого практично, економіки немає. Тому економіка буде зростати в них, вони будуть на війні заробляти, а ми будемо вмирати. Все, оце вся історія, розумієте? Тому ті, хто сьогодні розказують, що ніякого миру, ніякого перемир'я, не йдемо на поступки, нічого нікому не дамо, будемо стояти до останнього українця, в принципі, тема класна для тих, хто не воює. Для тих, хто забив на це давно, вони не воюють, діти їхні не воюють, вони збагачуються і в них все добре. Тому звертаюся до притомних українців, які прекрасно розуміють, що без миру на сьогоднішній день, на жаль, руху на краще не буде. Чому? Тому